Друзі, всім привіт! У мене для вас просто неймовірно смачний рецепт із кабачків. Ця страва виходить дуже ситна і неможливо яка смачна. Тож рекомендую приготувати. Не забудьте відразу підписатися на канал, щоб не втратити цей рецепт. Отже, спочатку натріть кабачки на дрібну терку. Я раджу використовувати саме дрібну терку, тоді тісто вийде ніжнішим. Натерті кабачки посолимо і залишимо на пару хвилин, щоб вийшов сік, який ми потім приберемо. А поки займемося начинкою. Цибулину добре нарізаємо та обсмажуємо на пательні. Сильно засмажувати цибулю не потрібно. Коли цибуля стане напівпрозорою, висипаємо фарш. У мене це яловичина. Ви можете використовувати будь-яке м'ясо, яке більше любите. Додаємо тепер перець та сіль за смаком. Обсмажуємо м'ясо до повної готовності. Перекладаємо фарш у невелику ємність до повного остигання. Тепер повертаємося до кабачків. Натерті кабачки виділили досить багато рідини, і нам потрібно добре їх віджати. Я це роблю просто руками. Намагайтеся дуже добре віджати кабачки, тоді тісто буде правильної консистенції. Рідину, що залишилася від кабачків, я не раджу зливати. Я зазвичай її використовую при приготуванні супів. Якщо найближчим часом ви не збираєтесь готувати супи, тоді просто заморозьте цей сік, а потім дістанете при приготуванні. Тепер дрібно наріжемо часник. Я дуже люблю поєднання кабачків та часнику. Тому завжди додаю часник у кабачкове тісто. Ви можете робити це на свій смак, але так буде набагато пікантніше. Часник раджу нарізати саме таким способом. Так набагато смачніше та корисніше. Потрібно покласти часник на бік вздовж дошки та вздовж ножа. Накрити його плоскою частиною леза ножа та долонею натиснути на ніж. На цьому етапі потрібно прикласти деякі зусилля, щоб розчавити зубчик часнику. Це потрібно робити доти, доки часник не перестане хрустіти під ножем. Тепер можна готувати тісто. До натертих кабачків додаємо яйця, подрібнений часник та три столові ложки сметани. Добре все перемішуємо до однорідного стану. Висипаємо тепер борошно і знову все добре перемішуємо. До речі, ви можете використовувати цільнозернове борошно, щоб зробити цю страву ще більш кориснішою. На розігріту пательню виливаємо трохи олії і викладаємо тісто рівним шаром. Смажимо дві-три хвилини на невеликому вогні, поки тісто трохи схопиться. Тепер наполовину викладаємо фарш. І зверху посипаємо натертим сиром. Ретельно за допомогою лопаток накриваємо начинку другою половиною та притискаємо краї. Обсмажуємо із двох сторін до золотистого кольору. Подавати такий чебурек найкраще гарячим. Він виходить дуже ніжним, соковитим та таким ароматним.
Встояти і не спробувати ну просто неможливо. Дуже рекомендую приготувати, і я впевнена, що ця страва стане улюбленим літнім варіантом приготування кабачків. Дякую, що дивилися це відео та були зі мною. Сподіваюся, вам сподобався мій рецепт та відео було цікавим. Якщо так, тоді обов'язково ставте лайчик і не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не зі мною. А я, як завжди, чекатиму на ваші відгуки у коментарях. Тож, до зустрічі! Па-па!